Приїхав я сьогодні на річку Десна на ровері. Вирішив порибалити. Але нічого не ловиться і, чесно кажучи, настрія нема, він зіпсован. Зараз покажу чого. Приїхав рибку половити, а тут он один земснаряд. Біля нього другий. Ось третій. І справа гудить четвертий. Наловився рибки. Ось і четвертий. І що цікаво, років 3-4 назад тут вони вже проходили. Тут уже яма глибока, і вони знову сюди вимивають пісок. І тут уже нема течії, Десна стає як болото. Картина маслом. І що цікаво, щоб простий люд не бачив цього безпреділа, повісили плакати, що проїзд тільки для ЗСУ. А насправді он що коїться. На жаль, отакі у нас закони. Їм можна плавати, наш український пісочок собі мити і продавати нам же, українцям. А мені на лодці половити рибки не можна. Хотів закинути спінінг, а тут сидять такі здорові, жирні утки. Їхав я ось по стежці і не мог тут не зупинитися. Отут гарячі пиріжки, але насправді нема тут ніяких пиріжків. Тут весною бракоші жили. І бракоші бидло. Дивіться, срач конкретний просто. Це не туристи. Туристи в палатках живуть. Це бидло тут жило десь декілька місяців. Дерево порубало. Зараз іще щось покажу. Ось срач. Ось склянки. Ну, нема слів. Це такий красивий ліс біля цього бракошського місця. І ось що ми бачимо далі. Дивіться уважно. Нема слів. Просто пиздець. Місця для відпочинку і риболовлі тут прикольні. Були колись. Але зараз дуже зіпсується тут настрій. Хоч і ліс гарний. До речі, ось хтось піймав рибку. І таку немаленьку, луска здоровенна. На тому березі пляж Хотянівка, а на цьому зибучі піски. Ще на одну цікаву галявину натрапив. Видно, що тут відпочивали нормальні люди. Убрано, чистенько, бубенці он комусь відірвали. Тут такі столики.
Бухлішка залишили для мандрівників. Ось тут цікавий рельєф. Обрив шов, а потім хоп, така коса. Зараз не полінюсь, піду поблисню там трошки. Сонечко сідає дуже швидко, так що я швидко збираюся, йду ось тут окунусь і буду їхати додому. Прогулявся я попід річкою Десною десь 3 км. Особо не рибалив, бо не було перспективних точок. Все було зайнято рибаками або земснаряди. Поки я покупався, поки висох, поки одівся, собрався, вже й сонечко сіло. Десь через півгодини буде темрява, але я підготовився. У мене така велофара сьогодні. Жилет є. І ззаді маячок. Але не тільки темніє, а й холодає. І ось така ще одна неприємна картина. А ось і печальна новина. Ось іще на самому моєму любимому місті. Навряд чи камера передасть цей красивенний закат. Майже вже темно. І он молодий-молодий місяць. На сьогодні мої пригоди закінчуються. Я вже кручу бігом додому. Крутить мені ще з км 20 приблизно, ну, мов 18. І вже холодає, так що кручу я вже бистренько. Ще по полю мені кілометра 4, а далі по трасі. Сьогодні день, я рахую, непоганий. Я розвідав нові місця, були неприємні картини, але в цілому день був добрий. Якщо ще щось буде цікаве, покажу. А так, всім до побачення, до нових зустрічей.